Я повністю усвідомлюю ту надзвичайно велику відповідальність, яка в цей складний для держави, для всіх нас час лягає на мої плечі і тепер від сьогоднішнього дня на очолюваний мною колектив. В час дійсно надзвичайно складний, коли фактично почалася анексія території України Росією, коли за втручання Росії є прояви екстремізму, прояви сепаратизму. Складний час, тому що дійсно відбулися ці події Майдану. Ви знаєте, що паростки демократії, які набули свого становлення там в 2004-2005 році, останнім часом були вирубані на корню. І особливо, ні для кого не секрет, особливо це стосується Черкащини. Ви знаєте, що фактично одна людина приймала рішення, ради стали фактично структурними підрозділами адміністрацій, процвітала корупція, правоохоронні органи стали кишеньковими. Замість того, щоб реально захистити права і свободи громадян, інтереси держави, на жаль, вони тиснули на бізнес, не могли захистити людей, і люди вийшли на вулиці і сказали ні, так далі жити не можна. На жаль, дуже велику ціну ми заплатили за ці зміни, які сталися в країні, і тому подвійна відповідальність лягає на мене, лягає на наші з вами плечі для того, щоб ці зміни відбулися. Завдання першочергові, які ставить генеральний прокурор переді мною і перед вами, перш за все, правильно сказав Григорій Порфирович, це відновити довіру людей, тому що довіра до правоохоронних органів близька до нуля. Це дійсно так. Ми повинні не на словах, а на ділі служити народу України. Кожен з вас давав цю присягу. Ми повинні змінити це. І починаємо з себе. Я от на камери, на відеокамери привселюдно говорю, корупції в прокуратурі Черкаської області не буде. Не буде тиску на бізнес, не буде поборів з підприємців, збирання ніяких грошей, якщо воно було, цього більше не буде. І ми спільно з вами повинні це зробити, щоб не було корупції в інших правоохоронних, контролюючих органах. І це нам допоможе громада. Є повна підтримка людей, і ми спільно повинні із громадськими організаціями, з Народною радою, з представниками самооборони, Автомайдану Черкаси, тобто з людьми спільно це зробити. Діяльність прокуратури буде повністю прозорою в тих межах, які передбачає закон. Ще хотів би я наголосити, що робота наша буде з вами згідно закону України про прокуратуру. Рівно віддалені ми як були, так і будемо від політичних сил.